Привіт! У цьому відео поговоримо з вами, чому важливо працювати над поставою. Постава – це не просто про виглядати рівно, це відображення того, як наше тіло функціонує в щоденному житті і те, як ми тримаємо себе в просторі. Напряму впливає на дихання, кровообіг, роботу внутрішніх органів і навіть на психоемоційний стан. Почнемо з того, що постава – це рефлекс. Людина не тримає спину свідомо. Ви ж не нагадуєте собі щохвилини, ану сядьте рівнесенько. Постава – це результат роботи глибокої м'язової системи, яка має бути автоматично активною. Якщо ці м'язи ослаблені або порушена координація, тіло приймає компенсаторні пози. Це сутулість, перекоси тазу, висунута вперед голова. Що саме відбувається з тілом при хронічно порушеній поставі? Зменшується об'єм дихання, при сутулості грудна клітка стискається, діафрагма не може вільно опускатися, ми дихаємо верхом грудей, а не глибоко. Це веде до гіпоксії. Тканини отримують менше кисню. Також напружуються м'язи шиї та спини. Коли голова виступає вперед на 2-3 см, навантаження на шийний відділ зростає в 2-3 рази. Уявіть, що ви носите на шиї мішок з піском постійно. Просто подивіться на це фото, як положення голови під час перегляду у телефоні впливає на навантаження на шию. Впізнали себе? До речі, це найрозповсюдженіша проблема у 90% людей. Також порушується робота шлунково-кишкового тракту. При згорбленій поставі тиск на органи черевної порожнини зростає. Це впливає на перетравлення їжі, викликає здуття та закрепи. Також порушується підвищений рівень кортизолу. Є дослідження, які пов'язують поставу з гормональними змінами. Сутулі люди мають вищий рівень гормону стресу і нижчий рівень тестостерону, естрогену, ніж ті, хто тримає відкрите положення тіла. Одне цікаве дослідження. У 2015 році в журналі Journal Physical Therapy Science опублікували роботу, в якій порівнювали кровопостачання мозку людей із нормальною та сутулою поставою. Учасники з так званою передньою проекцією голови мали на 15% менший кровотік до мозку. Що це означає? Що при сидячій роботі, постійній сутулості, висунутій вперед голові, мозок буквально отримує менше кисню, що може спричинити втому, погіршення концентрації та головний біль. Які хвороби пов'язані з порушенням постави? Це мігрень та головний біль і напруження через спазм трапецієподібних м'язів, також остеохондроз і протрузія через нерівномірне навантаження на хребет. Синдром грудного виходу. Здавлюється нервово-судинний пучок між ключицею та першим ребром. Також порушення балансу. Тіло не розподіляє вагу рівномірно, і це може викликати біль у колінах, стопах та попереку. Порушення сну та підвищення тривожність. Погана постава активує симпатичну нервову систему, яка відповідає за бий або тікай. Як тіло компенсує? Тіло дуже адаптивне. Якщо один сегмент не працює, інші беруть на себе функцію підтримки.
Але компенсація не безкінечна. З часом одні м'язи перенапружуються, інші атрофуються, зв'язки перенавантажуються. Це якщо один працівник, наприклад, на заводі робить за трьох довго і він не витримує. Хто так може витримати? Ніхто. Або недовго. І частий міф, що це буває погана постава через вік. Багато хто вважає, що погана постава – це вікове. Насправді більшість проблем із поставою формується не з роками, а з рутиною та бездіяльністю, сидячою роботою або відсутністю цілеспрямованої роботи з тілом, звичкою впасти у положення і не тримати себе із середини. Постава – це не про те, щоб виглядати гарно. Ну, звісно, гарно – це також класно, але це більш про здорову роботу нервової системи, органів, м'язу і мозку. І якщо ми не даємо тілу інструментів тримати себе правильно, вона шукає необхідні шляхи. Але з роками ці шляхи приводять до болю, хронічної втоми та зниження якості життя. Тож треба братися за себе і тренуватися, робити якісь тренування по 15, 10 хвилин, навіть по 5 хвилин на день уже достатньо, щоб ви себе почували краще та укріплювали ваші м'язи. Тому що з роками буде ще гірше. Тож треба закладати фундамент ще у молодому віці, щоб не вилізло вам болячками у вже зрілому віці. А вам бажаю бути щасливими та здоровими. Якщо вам сподобалась дана лекція, поставте також не забудьте лайк чи вогник. До нових зустрічей!